Сьогодні я хочу з вами поговорити, чим відрізняється забрусний віск від того воску, який ми притаплюємо суш. І от дивіться, забрусний віск, коли ми робимо, він дуже такий, знаєте, більш твердий і він хрупкий виходить. А коли ми перетаплюємо суш і віск суші, то якщо навіть у вас суш полежала, не суш, а отак листи вощиночки, так, це в мене просто експерименті листи, але я вам показую. Тут не, не ячейку, нічого не дивіться, тут просто експерименти по декілька разів на одному місці прокатувались, прокатувались ці листи. І я вам хочу сказати, от дивіться, півроку полежали такі листи з віску, і я їх можу отак скрутити. Ви бачите? І у вас виходить отака, можна скручувати свічечку і все-все-все. От, а то, що з забрусного віска, воно крихке, і ви ніколи не скрутите це. Тому розумійте, що, от ще покажу, бачите, яке воно ламке. А ось шматочок, який, бачите, от я його пополам згинаю, от він тріскається, але він не хрупкий, ви бачите? Оце і різниця між забрусним віском і віском той, бачите, навіть тріщинка якби є, але воно не, не розвалилось, розумієте? А тут ви тільки згинаєте, воно сразу тріскається. І ось, бачите, я накатала свічки, ось такі. І що хочу сказати, що забрусний віск бджоли, це як додаток до бджільництва, що коли ви катаєте вощину, то забрусний віск, вощина забрусного віску, бджоли не так охоче тягнуть соти, як з віску, який саме ми витаплюємо з суші, з рамок. І якщо у вас є забрусний віск і окремо ви його перетопили, і краще це робити окремо, щоб ви розуміли, де у вас віск забрусний і де у вас віск йде вже з перетопки суші і перетопки тих з рамки, так, суші з рамки, то ви будете розуміти, що одну частину забрусного віску і дві частини віску з рамок суші ви змішуєте в такій пропорції, тоді бджілки у вас дуже гарно тягнуть вощину або просто чистий, чиста вощина з воску, яка витоплена з суші з рамок. От, так що така пропорція. Забрусний віск – це, нагадую, що віск, перетопка у цих маленьких кришечок, які ми відкриваємо в процесі того, як ми робимо в медогонці, да, відкачуємо мед. І у нас залишаються оці маленькі кришечки. Оце і є забрусний віск. Тобто не віск, а, а кришечки, з якого ми перетаплюємо віск, і віск виходить забрусний. Так от саме з цих кришечок віск виходить крихкий і твердий. А з суші рамок, які ми притаплюємо, да, яка, які в рамках, то віск виходить м'який, і ви сміливо можете з такого віску накатати для себе або для своїх друзів. А якщо на продаж, то, звісно, це повинна бути не така якість, а вищої якості, щоб був і малюнок гарний, і форма, все свічки. Ось так. Тоді ви це можете зробити в різний момент, а бджіли, коли у вас буде більш еластичний віск і вощина зроблена з більш еластичного воску, то і бджіли будуть гарніше відтягувати ячейки для того, щоб построїти суш і використовувати в своїх потребах. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.